двадцять вісім, двадцять шість тисяч вісімсот шість. Мені цікаві ці номера, тому що, е, ну, давайте так, в кого був перший номер? Можливо, є такі у нас з, е, з поважних підписників. <laughs> І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає сі джей Solo на D B V сто п'ятдесят два, карта Піщана ріка. Ну що ж, до бою. Так. Це у нас, ми знаємо, імбіщенське імбіще. <laughs> Імбіщенське імбіще з конструкторського бюро. Ну, взагалі-то, ну, наскільки я от не пам'ятаю, один якийсь був танк такий, що він от не дуже він зайшов. А так з контру-, з конструкторського бюро, по-моєму, всі імбіще. Ну от правда, реально, всі імбіще. Я не пам'ятаю, щоб було щось не імбіще. <laughs> Так? І всім подобається, і всі собі понабирали, і всі нахлопушують. Це нахлопушувальна, е, нахлопушка, так скажемо. У нас, дивіться, <clears throat> ну, перезарядка, в принципі, комфортна, так, п'ятнадцять секунд. І у нас пробиття двісті вісімдесят один і шкода від пострілу вісімсот. Що ще треба для комфортної гри? Просто, е, став собі в імбо позішн, так, і нахлопушуй суперників. Це не штурмова, це просто от, ну, на ньому треба мати терпіння, реально. Хоча ми бачили різні бої, і от, е, ну, приїхав не так, що от стоїть ПТшка там кустова, як гріль, як бабаха, бачимо, стоять вони на імбополочках на піщаній річці. Приїхав близенько до е, тяжів, там, де зарубіжжя буде відбуватися. Чому? Якщо що, то буде допомагати маневреність, рухливість – це перевага, і непомітність. Низький силует, і бачимо, що, ну, поки що ніхто не виявляв. Хоча є дві ЛТшки супер. Наші ЛТшки поперли тепер на, на центр, виявили там Є Б Р, Є Б Р не підсвітив, бачите, ну, в кущику собі стоїмо. Rheinmetall Panzerwagen у них стоїть там за цими, за тяжами. Він там агресивно щось поїхав. А ну, вогонь! Чудово, не врятує тебе імбо черевне колесико. Тут підсвітився. Артилерії немає в цьому бою, тому що немає чому боятися, так? Опа. Леопард. Ти бачиш, він там також імбо позішн собі обрав, і його не видно стрільнув. <laughs> Він зрозумів, хто саме небезпечний. Так, поїхали вже там, ну ніхто з наших не поїхав, два тяжі бачимо, поїхали через верх суперників А М Ікс п'ятдесят Б і Іс сім. Ну, у нас, в принципі, бачите, як на полошці то стоять ПТшки, а ніхто не прикриває от навколо бази. Хоча А М Ікс чомусь там так задум-, задумчиво, е- задумався, так? <laughs> Задумливо задумався <laughs> і був за це жорстоко покараний. У нас непоганих два братішних братіша об'єдналися на ЛТшках, і вони один одного доповнюють. Той пересвічує, той насвічує, так, той нахлопушує. Все, в принципі, там чудово. Ну, головне зараз їх там не повтрачати. А із сьоми, ну що із сьоми? Поки що він нічого, він там, по-моєму, один залишився. чотири два рахунок в нашу користь, три тисячі триста дванадцять настріляно. Наші там, ну, бачу, такий рух іде, я думаю, що також наші тяжі там от по е, першій та другій лінії, і ще ЄБРчик там приєднався, вони там, бо бачимо, роз'єдналися братішні братіші, Мантікор поїхав там світить і був нахлопушений, хоча підсвітив гриля також. Почекайте, а де ж їхній леопард? Так він, так він, по-моєму, і не був підсвічений. То ми ж йому повинні... А, ось він! Ось, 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 ось. Ось там попереду він був. Ми йому віддячимо за той підступний постріл, так? <laughs> чотири три рахунок. Ну, об'єдналися, то об'єдналися, а проїхати, ну, їдуть, їдуть там по К-лінії вже беруть, е- штурмом беруть базу, так скажемо, суперників. По центру, ну, по центру, мені здається, що піщану річку треба взагалі переробляти, от, ну, до основи її перекопувати, правда? Ну, ну, от що, ось він, ось він, ось він, ну, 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 давай, не вистачає. О. Ах, не влучив. Ну, він там по своїм справам якимось поїхав. Він постійно після пострілу світиться, ой, ще й перекинувся. Тут треба зараз допомога, до речі, братішу на Ісу сьомому. Щось на глючу приїхав. Ти що? В наглючу, в наглючу приїхав. Він, по-моєму, відстрілявся. Його відволікає інший наш братіш. Ось там попереду баджер, обережно. Вань! Ну це вже в наглючу поїхав наш герой, він не витерпів. <laughs> Не витримав <laughs> цієї напруги. <laughs> До речі, у нас із сьомий вже на базі на нашій. Суперників. Непростий буде бій, я так бачу. Чи шість чотири в нашу користь, там із сьомий поки думає, що йому там робити, чи він там з Є третім перестрілюється. Вже б давно, ну це вже ми таку тенденцію бачимо, вже давно міг стати на захоплення та нервувати суперників, так? Відволікати, бо наші братіші там чудово, бачимо, все в них там чудово, об'єдналися по центру, от просто армадіще. Ну і перекопувати до основи, я казав, так, з чудових та цікавих моїх думок, що треба під, з підпалом там з нього, так, вигорів.
Що треба перекопувати і щось от змінити. От річка, ну правда, ну, ну раніше якось було цікавіше, зараз просто от неможливо по річці грати. Ну тяжі, супер тяжі виїжджають, і неможливо грати. Ну десь тільки поїхав, тебе вихлопушив. Ну як це так? Зробити річку, щоб отам саме грали, щоб вона не прострілювалася ніде, правда? Можливо, її прямою взагалі зробити. От вона, бачите, трішки е, йде такий. Так, коліном, так, а і прямою зробити. З одного респа на, на інший респ. І там хай собі по флангам б'ються, або під'їжджають до річки. А в самій річці, щоб вона була глибока, і, е, цей, і на, нахлопушувати там, нахлопушуватися або нахлопушувати на супертяжах. Ну, це моя така думка. І скелю трішки переробити, щоб там вона більш грабельна була. Бо останнім часом по ній взагалі не. Спочатку, як переробили, до речі, почали грати, а потім перестали грати. Поки я розповідаю чудові та цікаві історії, сім тисяч чотириста сімнадцять настріляно. Один ворог знищений. Цей сьомий не знає, куди собі притулити. Він їздив спочатку там по цим скелям, по, по, так? Потім приїхав на нашу базу, не знав, ставати йому на захоплення чи не ставати. <laughs> Так, а тепер б'ється з нашим канопером. Зараз почекай, брат, ми тобі допоможемо. Буде у нас, ну, майже дев'ять тисяч, так. Там блиндом, по-моєму, ніде не залітав. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає лисий з браузера на е, D B V сто п'ятдесят два, карта Берлін. Ну що, до бою. Так, бачимо. сорок дві тисячі, якийсь там сто сорок шостий номер. Так. <laughs> Це у нас імбо ПТшка чехословацька десятого рівня з конструкторського бюро. Взагалі-то з конструкторського бюро ми знаємо, що дуже крутезна техніка. От просто імбіщенська. Це імбіщенська ПТХ. Е, ну, бувають там нюанси, там, е, була якась, е, техніка, вже не згадаю яка, що також показали, один раз показали лише в реплеях від підписників. Отже, не дуже популярна і не дуже саме з конструкторського бюро, і не дуже імбіщенська. Але, ну, загалом то так, імбіщі. Чому імбіщі? Я спочатку думав, ну, десятка, ну, добре, ПТшка, обертається башня. Башта — це плюс. Рухливість, маневреність — це плюс. Бронювання нема, це величезний мінус. Думаю, ну навіщо вона? А потім, як показали крутезні бої на ній, я був просто вражений. Вона настільки нахлопушує, що це просто жах для суперників. Якщо вона тебе законтрила, вона тебе вихлопушить. Реально, е, швидка перезарядка і маневреність. Оце її величезна перевага. Те, що картон, ну, картон дай картон, правда. <laughs> Нічого страшного.
Так, ну що, один ворог прихлопушений, тисяча триста сімдесят чотири нахлопушено. Я тр-, трішки помилився, не перезарядка. Поправляйте в коментарях, бо буває, ну дійсно, <laughs> щось таке починаю молот. Не перезарядка, а альфіще. Так, альфіще чудове. Та й перезарядка, в принципі, для такого альфіща непогана. п'ятнадцять секунд це, це не яга, так, що будеш чекати півдня, поки перезарядиться. Так, дві тисячі вже. А що в нас по бою? По бою у нас все чудово. Центр наші ЛТшки, СТшки позахоплювали вже. Там бачимо, ну просто отак, е, масованіша атака пішла на місто. І я так думаю, що наші там тяжі без проблем повинні впоратися. До речі, як ви зрозуміли по назві відео, буде декілька боїв. Е, чому? Тому що, ну, я так вже бачу по, м, тому, що мені надсилають Replays, скільки він займає так місця, то я бачу, що це буде там, наприклад, не дуже довгий бій. То я такі бої об'єдную, і щоб ви не так довго вже чекали в черзі, правда? Бо хтось, бачу, чекає в черзі, потім вже, та ну, що це таке, скільки можна чекати. Так, буває, після оновлення два нуль взагалі два тижні, е, знадобилося, щоб побачити свій бій. <laughs> Ну, чому? Тому що мені треба було нові танки показати. Мені самому треба пограти також. Мені ж також хочеться показати, як грає Скеліщинський Скеліщ. шість два рахунок в нашу користь. Три, чотири тисячі вже майже настрільно. Герой відео написав, що залітало все. <laughs> Ну, підкрутили, типу. Ну, буває таке, що підкручують, а буває таке, що відкручують. Загалом чудово, коли підкручують, правда? От все залітає. <laughs> сім два рахунок в нашу користь. Розбиваємо суперників просто в хламіще. Тут зараз, ну, суперники можуть тут об'єднатися, спробувати контратаку якусь організувати. Чому? Тому що вони бачать, що вже й там біля бази їхньої е, суперник, ну, що наші братіші вже, е, позабирали і місто позабирали, і тут центр вже давно забрали. Є варіант у них, ну, в принципі, вже й немає. Та й наша нахлопушувальна гармата, так? <laughs> Із шкодою від пострілу вісімсот там з копійками, так? вісімсот одиниць. А я, до речі, реально, я був здивований. От реально він нахлопушує дуже багато демеджу. А на ньому треба грати ось так. Шкіритися десь в імбокущику. Ну, ПТ імбокущик і ПТ імбопозішн. Так, щоб тебе прикривали. Тому що корпус, ну реально картонний, він, по-моєму, скільки показували боїв, ні одного разу не танканув. Ну що, об'єднується, ну щось намагаються там проти нашого братіша перестрілюється. Але наш герой, ну, обрав собі імбо позішн, йому, в принципі, для перемоги цієї імбо позішн і ви-, і вистачить. І щоб нахлопушити, напевно, більше демеджу за всіх. Чудовий постріл на дев'ятсот шість альфіще пише.
Ну, за це бояться ДБ. Ну, боялися, зараз вже не дуже бояться. Зараз розуміють, якщо її висвітили, то треба її вихлопушувати. А ще якщо є артилерія, то чудовий артилерист знає, хто саме небезпечний, кого треба спершу вихлопушувати. сім тисяч вже настріляно. За розвідданими тисяча сімсот. Братіш на себе виманює суперників, але ми тебе вже не врятуємо, братіш. Я думав, що там його ЛТшка врятує. ЛТшка також зашкірилася. Чекаємо перезарядки, вогонь, вогонь. Поки що не на знищення, ну нічого. Можемо розмінятися. Братіш там все ж таки врятував. І там біля бази зараз знешкоджують ПТХу, залишається в них Канопенер і Бачат. Канопенер і Бачат, вони ось тут були поряд. Це чудово. Можна зараз в наглюку заїхати. Я не думаю, що Канопенер зараз з двох стволів зразу ж кліпошить. А може і вкліпошить, але він не виб'є все ХП. І він взагалі дивиться на ЛТшку, ЛТшка його розводить. <laughs> Чудовий бій з чудовим настроєм. Ну що ж, поїхали далі. А наступний бій з нами грає его-боєць на Блискавиця. А е, повністю абревіатура цього танку ен ес сімдесят шість Блискавиця, так, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Карта Фіорди. І, до речі, з випадковими подіями. Може, вже нарешті я побачу ці випадкові події, так? <laughs> Дуже мені хотілося. І там в цьому тунелі проїхати. А взагалі-то я б хотів, щоб отак, ну вірно, отут зарубіще, довго перестрілюю. Ви бачили, як я тут грав, довго перестрілюєшся. А потім в тебе є можливість проїхати так цим тунелем і вже там ще влаштувати. Ось він, так? Ось він цей бункер. І там же влаштувати зарубіще. <laughs> Це було дуже класно. Ну, якби я на неї потрапив. А взагалі я б хотів ще, щоб на верхньому респі, на Б-лінії так, такий тунель зробили, бо там також, якщо зашкірюються на А вісім квадраті суперники, то їх важко вихлопушити, так? Хіба що об'єднуватися, там зарубіжжя влаштовувати, можна і програти зразу. А так проїхали зразу по, по цьому тунелі, по самій Б-лінії, так? Виїхали на Б нуль квадрат і вже знову ж влаштували зарубіжжя, заїхали в тили. Чудово було б, я думаю, супер чудово було. Так, ми знаємо, що Блискавиця — це з глибоко нарізною гарматою польська ПТшка десятого рівня. Дуже потужна, вихлопушувальна та ще й дуже броньована. Непогана бронь, там, по-моєму, двісті міліметрів в лобі корпусу, так, і під кутами непоганими. Отже, бачимо, що вже дві тисячі натанкував. І пробиття. Ми, ми знаємо, що глибоко нарізна гармата, вона пробиває, просто прошиває їх навіть маусів ламіще. тисяча чотириста сімдесят вісім вже настріляно. Чекаємо випадкових подій, до речі.
Так, до речі, я за рекомендацією друзів, так, а ви всі для, всі для мене друзі, підписників чудові, цікаві та поважні, що оце підсвіт, я увімкнув, так, підсвіт е, зони, які пробиваються. І, до речі, чудово, воно показує, дійсно воно допомагає бою. Воно зблизька спрацьовує, так, я зрозумів. І чудово, що нічого не треба натискати. <laughs> Бо ви ж знаєте, гравець U A, він такий гравець, що е, ну, має скіліщенське скіліще таке, що йому не треба нічого, просто вперед-назад, вліво-вправо, мишка, так, лівою кнопкою е, постріл, правою кнопкою береш на автоприціл. Все, більш нічого не треба для мене в цій грі. Всі чудові та цікаві грі. Дуже багато кнопок я не люблю, не полюбляю натискати. Так, а ми бачимо, у нас в оточення взяли суперники. От просто вони проїхали. А випадкові бої були? Ой, бої, події ще ж не було, не відкрився цей, так? Бункер. Наглюки поприїжджали, ти що? Поприїжджали, а тепер знітилися. До речі, однорівневий бій. Немає одинадцять. дві тисячі шість. Я ж казав, що це браніщенське браніще. Я пам'ятаю, так, бої на блискавиці. Чудово. Поки, поки там відволікають суперників. А, пішли, пішли штурмувати. Ну, чудово, зараз ми тебе вихлопушимо в хламіще. А я не знаю, братіші довго б'ються, там ще на них один танчик поїхав, вони довго з ним б'ються. Патон, так? Ну коли вже ж відкриється цей бункер, я хотів би, щоб наш герой ще й проїхався сюди по цьому бункеру. <laughs> Ось вони будуть випадкові події. Зараз сюди вліпить щось потужне, так, і впадуть там е, ворота. Ну, покажи, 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 покажи. <laughs> Та добре, показуй, як ти нахлопушиш. сім тисяч вже нахлопушив. дві тисячі шістсот тридцять на танковано. Все, там впали ворота і з іншого боку тако. І тепер наші братіші, а хоча наші братіші, бачимо, не скористалися цим проїздом. Тут взагалі у нас затортик. Чудово. А є альпіще і пробиття, так. І вже майже вісім тисяч настрілів. Давайте подивимося. Ну, під калібри це поліпшене, триста двадцять один, вісімсот зблизька е, альпіще. Так. двісті дев'яносто два пробиття е, основними підкалібрами. Ну, проїжджай, <laughs> проїжджай, я хочу побачити. Ну, хоч краєм ока хочу побачити, що воно там. <laughs> Ну, добре. Зато бій крутезний вийшов. Зарубіщенське зарубіще, так як я полюбляю, так? Поїхали вихлопушувати. І оце, що я казав, якби ось по цій лінії, наприклад, так? Зробили такий тунель через всю скелю. І щоб ти виїжджав, наприклад, на це нуль квадрат. <laughs> І вони вже б думали, як їм далі діяти, правда? Я думаю, що наш герой просто вже не вісім тисяч настріляв. Чудовий результат. Два вороги знищив. Ну, до хлопуші чи, чи, чи треба, щоб Błyskawica приїхала до хлопуші? Дохлопушили чотири. <clears throat> Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.